Ракова пліснява. Усе робіть без нарікань і сумніву. Филип'янам 2:14. Якщо ви хочете знизити ризик виникнення пухлин, прислухайтеся до двох порад. Перше. Не вживайте алкоголю. Друге. Не вживайте продуктів, покритих пліснявою. Зараз ми розглянемо детальніше, чому це важливо. Не вживайте алкоголю. Вживання алкоголю завжди підвищує ризик виникнення раку. Споживання спиртних напоїв за висновком ВООЗ є ризиком розвитку багатьох видів раку, зокрема раку ротової порожнини, глотки, гортані, стравоходу, печінки, ободової і прямої кишки, молочної залози. У процесі переробки етилового спирту в організмі утворюється ацетальдегід. Це речовина із сильними канцерогенними властивостями. Алкоголь швидко розчиняє канцерогени, що утворюються в кишечнику, і пришвидшує потрапляння їх в кров. Також алкоголь порушує всмоктування фолієвої кислоти в тонкій кишці. А фолієва кислота необхідна для синтезу ДНК клітин та їх захисту від дії канцерогенів. Існує думка, що вживання червоного вина знижує захворюваність на деякі види раку. Справді, у темних сортах винограду міститься безліч фітохімічних речовин, які мають антиканцерогенний ефект. З іншого боку, етиловий спирт є частою причиною раку ротової порожнини в країнах Південної Європи, де традиційно п'ють вино. Часті випадки цирозу печінки в країнах виноробства змушують нас задуматися і віддати перевагу чистому виноградному соку. Друге. Не вживайте продуктів, покритих пліснявою. У процесі росту і розмноження пліснявого грибка виділяються канцерогенні та алергенні речовини. Найсильнішим алергеном вважається антибіотик пеніцилін, отриманий з пліснявого гриба.
Нині найбільш вивчений продукт цвілі – це афлатоксин В1. Канцерогенна дія цього афлатоксину проявляється в дуже малих дозах – 0,02 мг на кілограм маси. Для порівняння, токсична дія ціаністого калію проявляється у дозі, що перевищує вказану в кілька десятків разів. З впливом канцерогенів у цвілі пов'язують розвиток раку печінки в жителів Африки, племені Банту. Там дуже вологий клімат, тому продукти швидко покриваються пліснявою. За традицією, з таких продуктів готують їжу. Аналізи їх їжі показали високий рівень афлатоксину. Існує ризик потрапляння цвілі та її токсинів до організму через горіхи, особливо арахіс. Арахіс, уражений пліснявим грибком, стає всередині коричневим і набуває неприємного смаку. Не купуйте старий гіркий арахіс, вкритий жовтою чи білою пліснявою. Арахісове масло краще готуйте вдома, а не купуйте в магазині, бо невідомо, яка там якість горіхів. До того ж, арахіс часто пересмажують, їх жири окислюються і набувають канцерогенних властивостей. Не купуйте запліснявілий сир, зіпсовані овочі та фрукти. Не використовуйте в харчуванні консервовані продукти, укриті шаром цвілі. Грибкова пліснява шкодить нашому фізичному здоров'ю. Але існує і духовна пліснява сумнівів, що руйнує нашу віру та сподівання на Бога. Ніколи не сумнівайтеся в Господові. Довіряйте Йому, навіть якщо здається, що все проти вас. Бог ніколи не залишає тих, хто навіть у скорботі і випробуваннях шанує Його і залишається вірним Йому. Не допускайте розвитку плісняви сумніву, а скажіть, як Йов: «Однак я знаю, що мій Викупитель живий, і він останнього дня підійме мене з пороху. Навіть тоді, коли ця моя шкіра розпадеться, я в своєму тілі побачу Господа. Я свідомий того, що я сам, а не хтось інший, побачу Його». Йова, 19 розділ, 25-27 вірші.
Будьте здорові та розважливі!